Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, до яких змін вас готують вищі сили. Думайте тільки про себе. Дівчаточки, багато хто з вас пише: о, як би це програлося. Це програється, якщо ви будете до всього підходити з головою. Карти Таро – це не панацея, слава Богу. І ви самі робите свою долю. Ви думаєте, що ті люди, які рано помирають, їх Бог сюди пускає, щоб вони рано померли? Ні, звісно. Бог всіх сюди посилає, щоб ви прожили це життя. Але ми йдемо не тим шляхом, нас б'ють по голові раз, два, три, а ми не хочемо це помічати. Розумієте? Ну, вийшла ти перший раз заміж невдало, як ти вважаєш, ну народила дитину. Ну зроби ти висновки! Чому ж ти знов? Знаєш його 2 тижні, він тобі сказав, що він хоче родину і дитину, і ти вже все. Ваня, я ваша навіки, і вже й вагітна. Розумієте? А потім, як та Емеральда, розказуєте. Дівчата, тут не боженька винен, і не вищі сили, і таро вам не допоможуть розклади. Єдине, що може допомогти, амулети від карт Таро, які будуть вас трансформувати, і будуть вам показувати, і наводити вас на думку про те, ну, що, мабуть, треба якось час дати чоловікові. В тому плані, щоб подивитися, чи справді це він, що, можливо, треба якось і самі своє життя влаштувати, щоб не був єдиним вашим джерелом чоловік. Вибачте, мене знов понесло, але мені хочеться кричати від тупості деяких дівчат. Ото й дивіться у тих тарологів, я іноді бачу, які ото розказують. Все, не хочу нічого поганого казати про моїх колег. Кожному своє. Кесарєву кесарєва. Хто хоче мінятися, то давно має амулет і змінює своє життя. Добирайтесь в групу Телеграм, там все є. І так, до яких змін? Тут у вас пауза з якоюсь людиною або в якійсь ситуації. І ви вже не думаєте ні про цю людину, ні про цю ситуацію. <coughs> Просто, як є таке слово, тупо, да, лягли і лежите в цій ситуації саме. Так.
Карти кажуть, що ви гіпотетично думаєте, а чи прийняти вам цю ситуацію, чи краще, як зараз? І ви ніяк не можете прийняти рішення всередині себе. Що ж вам вибрати? І до яких змін готують? І вам карти кажуть, що вибирай те, що відповідає тобі, бо ти імператриця, це те, про що я казала. Кожна жінка, у якої є амулет на особисте життя, або на високорангового чоловіка, або на любов, вона прийде до тієї вехи життя, де вона буде імператрицею. Що це означає? Означає, що ця жінка буде одна у чоловіка. Це означає, що він буде її дуже високо ставити на п'єдестал в своєму житті, бо імператриця виходить один раз в життя людини і все. Це позначає, що він захоче мати з вами дітей, захоче опікуватися вами, одружитися на вас. Він захоче. Розумієте? Не він буде вашим проєктом, як ви всі це робите, а ви будете його проєктом. То він буде над вами і труситися. Тому про що кажуть карти? Ти імператриця і приймай рішення, виходячи з того, що я імператриця. А як би вона поступила, імператриця? Вона б те, про... О Боже, те, що я кажу, вона б очікувала, розумієте? Вона б не поспішала. Вона б вклалася якийсь певний час, і то не факт, а потім би дивилася. І вам кажуть, вам дадуть шанс, моя ви кохана. Шанс, якому буде енергія. До яких змін готують? Тут з'явиться людина, яка буде мати до вас симпатію, запропонує вам брак, проживання під одним дахом. І в цьому буде енергія, четвірка, це стала карта, це як ніжки стола, це тут не пентаклі, це жезли, але все рівно це стоїть. Це парашистськи устойчиво все буде Україна. Що це за людина? Маг. Маг. Зараз. Угу. Це людина-маг. Людина, яка зараз без вас, без вашої енергії, яку ви давали по чашам, в чорних одежах. Розумієте? Він пустий. Маг говорить про те, що ця людина раніше з вами спілкувалася, але переслідувала тільки свою мету, тільки свою ціль. Розумієте, по магу? І зараз ви з цією людиною далеко. Так а навіщо він йде, вищі сили? Щоб що? Він йде, щоб будувати з вами відносини, стабільні, надійні, поступово.
Так, бо ситуація зараз між вами висить і не рухається ні в який бік. А чи треба феєчки приймати його? Аркан помірність. Розумієте, знов. Кажуть карти по-рашистськи умеренность. Не поспішай. Дивись на нього. Що він буде робити, не що казати, як сьогодні феєчка одна в групі писала. Він наговорив їй, що й одружитися хоче, і все хоче, а потім, коли закохав в себе, сказав, ще й кинув її, розумієте? І вона чомусь зробила висновок, що чоловіки погані. Не погані чоловіки, дівчата, це ви дурні. Вибачте, якщо попали в цю ситуацію, біжіть. Але знайте, те, що чоловік говорить, не можна його слухати. У нього нижня чакра працює. Зрозумійте це. І він, може, в той момент і думав так. Але не встигла ця чакра піднятися до сердечної чакри, розумієте? Щоб покохати вас, так ось і тут. Дивіться, не поспішайте на його дії, дивіться. Так, тому що карти кажуть, у вас багато ілюзій, фантазій. Ви собі знов щось придумали стосовно цього чоловіка, розумієте? Так. Король Пентаклів він йде. Буде пропонувати брак. Можливо, у когось це ваш чоловік, ви посварилися, а у когось, можливо, це одружений чоловік. Але, а ви королева Пентаклів, Боже, ви з ним пара. Так, але якщо не будете поспішати, ви подивіться, які карти, аркан помірність. Дайте пораду феєчки ще щодо цього чоловіка. Нехай він в вас вкладається, Боже, все, що я кажу, дівчата, це прописні істини. І поки ви це не почуєте, а щоб мене почути, вам треба обладнати самій своє щасливе життя. Для цього заказуйте амулет на 365 днів, розпишіть по кожній сфері свої цілі, і вам амулет буде допомагати у всьому. Тому що чоловік вам дасть щастя всього лиш на 10%, навіть якщо який би він не був. А 90% це ваше завдання, і я буду про це кричати постійно. Люблю вас! Всім гарного дня! На зв'язку. Добавляйтесь в групу в Телеграм. Ваша Ханочка, царевна і красотка.